Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми розберемо таку тему, як дівчата-барбери. І наступні п'ятнадцять хвилин ми поговоримо про всі переваги, виклики цієї традиційно чоловічої професії з нашою гостею, барбером Катериною Степанянц. Катерино, привіт, радий вітати тебе.
Привіт, Саша.
Давай ми перед тим, як перейдемо до всіх переваг та викликів, з якими стикаються дівчата-барбери в своїй професії, почнемо з того, що тебе змусило або спонукало так, стати барбером і чому ти обрала саме цю професію?
Ну, я вирішила, що хочу заробляти гроші е, майстром в б'юті сфері, але не захотіла йти в жіночу індустрію. Е, і вирішила проекспериментувати та піти працювати з чоловіками.
Угу. А як оця ідея з'явилася, що от я там стану барбером?
Ну, мені на той час здавалося, що чоловіків легше стригти, ніж працювати з дівчатами.
Але виявилось навпаки, так?
Але виявилось не так все просто.
<laughs> А, так, а з якими труднощами і викликами ти стикалась от за час уже, скільки ти працюєш в цій сфері?
Ну, найголовніше – це недовіра на початку чоловіків до майстрів жінок, тобто до мене. Бо всі казали, що як може працювати з бородою, з вусами дівчина, в якої нема бороди та вус.
Угу.
І ну, трошки було, як дискримінація була така невелика. Але з часом я підвищила свою кваліфікацію і довела, що і дівчата також можуть працювати з бородою, з волоссям чоловічим, тому що навчитись можна всьому.
Угу. А, а які стереотипи е, тобі довелось відчути на собі?
Стереотипи – це те, що дівчина, яка прийшла працювати в барбершоп, це обов'язково для якихось знайомств, знайти собі чоловіка, але насправді я відносилась до своєї професії як до професії. І е, навпаки, ось ці стереотипи мене підштовхували ставати ще краще.
А чи е, вважаєш ти, що от якось відрізняється от, е, твій підхід як дівчини, так, барбера, до своєї професії від е, чоловічої? Якщо а, чимось відрізняється, то чим саме?
Ну, перше, це, мабуть, спокій, спокійна атмосфера.
Е, жіноча чуттєвість, вміння слухати, чути, мабуть, це і надає переваги. А особливо для тих, хто шукає індивідуальний підхід до себе, як до клієнта.
Мгм. А, якщо не помиляюсь, ти в Кривому Розі одна із перших, якщо не од-, не перша, так, дівчина-барбер.
Перша. Угу.
А, як тоді було з цим справлятися? З чоловіками, які з недовірою, з колегами, конкурентами, чоловіками?
Ну, перше, перші складності були навіть з навчанням, бо ніхто навіть не хотів брати дівчат на навчання, бо були принципи, що у барбершопі працюють тільки хлопці і дівчатам там не місце. Але через свою знайому я домовилась, що мене будуть навчати барбери. Я закінчила курси і мені сказали, що працювати в барбершопі я не буду. Тому я не покидала цю ідею. У мене було, була ідея фікс довести те, що я також можу працювати в барбершопі, а не у перукарні. Навіть просто в перукарні стригти чоловіків, бо в мене було як так, я закінчила курси барбера і не хочу працювати у звичайній перукарні. Але перший шлях почався мій саме з звичайного салону. Туди шукали саме барбера. І я пішла, починала все з салону, навчалася, їздила у різні міс... по різних містах їздила в Одесу, підвищувала свою майстерність і з часом мене покликали саме в барбершоп.
Мгм. А скільки років ти вже в цій професії?
Вісім.
Вісім років.
Угу.
І якщо не помиляюсь, в тебе вже є свій барбершоп, який ти відкрила. Там працюють виключно дівчата чи і хлопці?
Ну, взагалі, дівчата, але я не виключаю того, що можуть працювати і хлопці, бо барбершо... сфера барберінгу – це не про стать, це про майстерність та професіоналізм.
Людей, які там працюють.
Так, так, так.
А, тобто в тебе нема. Хоч ти пройшла, скажімо так, оцей вогонь, воду і мідні труби, так, але а, в тебе цих стереотипів немає.
Ні, немає. І я дуже поважаю і хлопців, і я вдячна багатьом хлопцям, які навчали мене, підказували, і в мене нема дискримінації в цьому плані, тому що, знову-таки, це не про стать, це не про гендер, це про майстерність. А професіоналом може бути і дівчина, і хлопець.
Ну що ж, це дуже е, чудово, але е, яким ти бачиш майбутнє жінок у цій професії? Чи стане їх більше?
Я бачу, що з кожним роком дівчат-барберів стає все більше, і це чудово, тому що зараз час, коли нема розподілу Чоловіча робота, жіноча, ну так випало нам зараз. Я не про рівноправність, я про професіоналізм. Тому я думаю, що якщо у дівчат є бажання, то потрібно діяти, потрібно не боятися ламати стереотипи та починати цю діяльність.
Угу. А ти сказала, що з кожним роком їх стає все більше і більше, так?
Угу.
От чи є зараз ця кон- кон- конкуренція серед дівчат-барберів? Давай візьмемо, от візьмемо от конкретно Кривий Ріг.
Ну, може, вона і є, але насправді я не звертаю на це уваги, тому що е, кожен е, індивідуальність, е, це про індивідуальність насамперед. І е, потрібно знайти свою якусь фішку, яка буде тебе виділяти серед всіх. І саме це, е, <clears throat> мабуть, <clears throat> вибачте, саме це, мабуть, і виділяє кожного з усієї кількості майстрів.
Можна попити водички, будь ласка.
Дякую.
А якщо от ти сказала, що треба знайти щось, ну, от свою якусь родзинку, так? А на твій погляд, в чому твоя родзинка? Що в тебе так вийшло пройти ось такі різні перипетії, як то кажуть, так, і дійти до свого барбершопу?
Угу. Комунікабельність, мабуть. Мене легко виходить спілкуватися з чоловіками. Я е, можу підтримати любу тему для діалогу. Е, і також вміння слухати. І, е, що дуже важливо, це чути людину, чути свого клієнта, відчувати настрій, е, де треба поспілкуватись, де не треба, можна трошки помовчати. І надати спокій. І е, дуже важливо створити таку атмосферу, щоб людині було комфортно.
Угу. Тобто барбершоп – це не тільки про красу, але й про комфорт.
Так, це сто відсотків. Бо кожна людина прагне чогось індивідуального. З кимось можна посміятись, пожартувати, з кимось треба помовчати, когось треба підтримати, бо в підтримці менталки ну, ну, нуждаються.
Потребують, потребують підтримки.
Потребують всі, так.
Угу. А, які поради ти даси іншим жінкам, які розглядають для себе кар'єру в барбершопі, кар'єру барбера, але, знаєш, там, можливо, з якихось от, і через ці стереотипи, так, або через якісь інші виклики вони чомусь думають, що от, от я би хотіла, але, ну, щось мене зупиняє.
Угу.
Як перейти ось цю ступінь?
Ламати стереотипи, починати не боятися, йти на навчання до професіоналів, дуже прискіпливо обирати того, хто може передати якісні знання.
Е, І е, що саме головне, це розвиватися, е, навчатися, е, постійно підвищувати свою майстерність, е, не зациклюватись тільки на Кривому Розі. Можна поїхати на підвищення кваліфікації у інше місто, знайти е, барбера, е, слідкувати за ним, барбера, який, роботи якого подобаються, слідкувати за ним, дивитися, які майстер-класи проходять, і їздити, поступово підвищувати свою майстерність, і так е, буде успіх.
Угу. А, і а, підсумовуючи нашу розмову, от хотів би запитати, до речі, про навчання. Так? От ти сказала, що потрібно обирати барбера, який тебе навчить, за яким ти себе слідкувати.
Угу. Угу.
А чи ти сама навчаєш, чи проводиш ти навчання?
Я можу підвищувати кваліфікацію, але з нуля навчати це дуже важко для мене, і е, дуже часто в мене в силу е, того, що в мене багато роботи, в мене немає часу на навчання.
Угу. Але для якогось підвищення кваліфікації можна...
Е, так, якщо, якщо людина вже має якісь знання, і, але потрібно десь щось пояснити, роз'яснити, це я легко допоможу. А з нуля мені важкувато <laughs> вчити.
Угу. І а, перед тим, як будемо ставити крапку в нашій розмові, таке загальне питання по темі барбершопів, барберів. Так, а на твою думку, чому барбершопи за останній час набрали такої популярності серед чоловіків України? Тому що в Європі, там за кордоном, ми знаємо, що це вже давно звична історія, так? А, на твою думку, чому от так різко і ось так за декілька буквально років барбершопи взлетіли в популярність?
Ну, взагалі вони е, популярні вже давно, але зараз просто їх дуже багато повідкривалось, е, і тому, можливо, чоловіки обирають саме барбершопи. І чому саме барбершопи? Це, мабуть, просто в перукарнях не всі вміють працювати з бородою, знову таки. Е, також техніка трошки відрізнюється від перукарської техніки. Можливо, саме тому і така популярність.
Тому і популярність.
Ну і, можливо, ще тенденції модні, бороди відрощували хлопці.
Тобто одне на друге і е, з'явились барбершоп.
Так, так, так.
А, ну що ж, Катерина, я хочу подякувати тобі за те, що ти завітала до нашої студії, і щиро тобі вдячний за те, що ми от розвіяли ці міфи так, сьогодні в нашій студії про дівчат-барберів. А, бажаю тобі тільки побільше творчого натхнення, тому що барбершоп, мені здається, так, така ж сама творчість, як і всі інші.
Так.
Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему переваг та викликів традиційно чоловічої професії, такої як барбер. В гостях у нас була барбер Катерина Степанянц. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.